Що завжди питання шкіри, зовнішнього вигляду, воно дуже а, актуальне. От, і пару слів я спочатку скажу про себе. Хто мене не знає, хто вперше, можливо, на школі харчування. Значить, мене звати Лариса, я з міста Олександрії, це Кіровоградська область, мені п'ятдесят три роки. І я в сорок вісім років важила сто кілограмів. Що це було для мене? Ну, взагалі, скажу вам, з дитинства. Я була дівчинкою пухкенькою, я пам'ятаю фото дитяче, коли я сиділа, і щоки висіли до плечей, мої ручки були перев'язані ниточками, і мене мама з татом носили до лікарні по черзі на руках, тому що я важкою дівчинкою. сорок вісім років, сорок я відчула таку важкість в тілі. Тут ще фотографія така, знаєте, я підбирала завжди сукні на резиночки або балахон. Але в сорок дев'ять років я, знаєте, стала на ваги і побачила цю жахливу цифру, я згадую свій стан. У мене дуже погіршилось самопочуття, в мене дуже боліла спина. Переверталася на дивані, я руками за боковину, підтягувалася руками своє тіло, так, щоб тіло а, перевернулося. А в мене, коли я вставала, стали дуже боліти п'ятки, і це були шпори. Об'єм животу за елементарно нахилити, зав'язати шнурок, застігнути замок, елементарно, знаєте, зробити якісь гігієнічні процедури на пальцях ніг. Тому е, я м, зустріла консультанта з, консу-, з харчування, мені її порадили мої знайомі, і разом з нею я комфортно кинула тридцять три кілограми. Я п'ять років утримую свою вагу. Е, вот. І що змінилося? В мене пішло не тільки тридцять три кілограми ваги. Разом з цим у мене з плечей зійшли всі мої проблеми по самопочуттю. У мене зовсім спина, об'єми живота зменшилися. Тепер я з задоволенням сукні, які маю. Таку вагу я мала в дев'ятому році, коли народила сонечко. Тому, сказати, п'ятки теж ті шпори відсутні. Навіть зараз, уже з роками, можу одіти туфлі на каблук. Змінився мій стан взагалі, і я в сорок дев'ять років згадую свій стан з жахом, а зараз п'ятдесят. Я почуваю себе десь років на тридцять п'ять. Тому я розповім вам важливу тему, і це тема харчування для шкіри. А, давайте трошки поговоримо, що е, почали снідати наш сніданочок. Ми зайшли в марафон і Харчування клітин для кожної нашої кліточки, це, знаєте, дуже важливо для нашого тіла. Але ми хочемо змін яких? Зовнішніх. Ми хочемо подивитися на себе в дзеркало і подивитися, щоб пройшов целюліт, щоб зменшилися об'єми наші, да? Щоб дивилися ми в дзеркало і подивилися собі, ми ж так хочемо. Але так не працює. Коли ми починаємо снідати, вечеряти, починаємо пити водичку, то тоді ми відразу що відчуваємо? Ми відчуваємо такі зміни. Може полегшитися дихання. Е, наприклад, ви піднімаєтеся по сходинкам і помітили, що вам легше дихати, легше рухатися, ви стали легше просинатися, у вас більше такої бадьорості, у вас краще може працювати кишківник, відреагувався тиск і, ну, можливо, перестала боліти голова. От поставте мені реакції, якісь там одинички в чат, у кого таке відбулося, хто помітив такі зміни. І от дивіться, коли наш продукт, наш сніданочок заходить до нас, да, коли ми його їмо внутрь нас, тоді це кліт... харчування діє таким чином, що внутрі наш організм нам каже: слухай, в нас печінка в жиру, в нас кишківник не працює, в нас порушення роботи підшлункової і так далі. І він спочатку починає вирішувати оці внутрішні наші питання. Тобто робота кишківника, наших інших якихось питань по внутрішньому стану починає вирішувати наш організм. А і вже, коли ми продовжуємо збалансовано снідати, і ми додаємо всі рекомендації наших консультантів, у нас вже з'являються зовнішні ознаки і зовнішні зміни. Так ось, коли ми в дзеркалі бачимо таку красу зовнішню, коли вже ми дивимося в дзеркалі, нам щось вже починає подобатися, то це вже буде говорити про те, що зовнішня сторона в організмі в порядку. І сьогодні ми з вами розберемо таке харчування для шкіри. Є догляд за шкірою, да? Це таке скрабування, масажі, антицелюлітні масажі, да? А є харчування для шкіри, воно дуже-дуже важливо. Бо коли ми дивимося на шкіру, є показники стану нашого організму. Тобто шкіра – це показник, що внутрі нашого організму. І навіть якщо ми зробимо якийсь макіяж, ну, повірте мені, що набряки під очами, якісь такі, знаєте, висипи на шкірі, якесь таке, знаєте, провисання шкіри, ось воно точно видасть все те, що у вас відбувається в вашому організмі. І для того, щоб Дослідити це питання. Шкіру можна назвати, спостерігати за нею і назвати самим великим органом людини. Ото яке наше тіло, це самий великий орган. І харчування для шкіри дуже-дуже необхідне. Чому? Ну, тому що шкіра має важливі функції. Ну, по-перше, шкіра – це захист організму. От уявіть, без шкіри. Хіба таке можливо? Звісно, що ні. Ну, таке краще і не уявляти. Е, тому шкіра важлива, вона захищає від усіх і механічних, і хімічних, і ультрафіолетових впливів на нашу шкіру, так? Е, тому вона дуже відіграє важливу роль. І давайте розглянемо про харчування для шкіри. Що це мається на увазі? Якщо ми кажемо про догляд, то потрібно доглядати зовні і зсередині. Якщо ззовні, то це очищення, тонізування, зволоження, захист. А якщо з серединки, то це підтримка живлення, тобто наше харчування, і водний режим. Це дуже-дуже важливо. Для шкіри, воно потребує дуже великої кількості поживних елементів. І ви тут бачите, от, наприклад, антиоксиданти. Антиоксиданти можна назвати антистаріння, тому що вони запобігають, зменшують кількість морщинок, да, зморшок, сухість шкіри, захищають від негативного впливу зовнішнього середовища на нашу шкіру, тому що вона підлягає прямому впливу наших зовнішніх всяких факторів. Обов'язково повинен бути вітамін А присутній, тому що він оновлює клітини, ну, знаєте, копіює їх, щоб вони були такі здорові, ці клітинки. Вітамін С, він впливає на, онов... на те, щоб синтез відбувався колагену. Тільки тоді, коли вітамін С, відбувається синтез колагену. Вітамін Е, він дуже-дуже корисний, він зволожує нашу шкіру і запобігає втрати зволоження нашої шкіри. Обов'язково дуже поживними це мідь, цинк, вони підтримують еластичність, селен, він посилює дію вітамінів С і Д. І от дивіться, якщо все це поживне харчування в нас є, в нашій шкірі, то тоді ми можемо вже говорити про, хар... про харчування отам е, внутрі нас, так? Дивіться, ми дуже багато говоримо про білок.
І дуже багато тем у нас є про білок. І є окрема тема школи харчування про білок, де ми багато кажемо, але у ладі ми можемо сказати відповідно до шкіри, що шкіра з двадцяти п'яти відсотків складається з білку. І ось зверніть увагу про добову норму білку. Відповідно до вашої ваги ви можете скринити, що для дорослої людини, для чоловіка і жінки, отакі норми. І, звісно ж, дуже важливо для харчування шкіри – це цільнозернові продукти. Що це? Це клітковина. Бо клітковина прибирає токсини з нашого харчування. Якщо не робити таку генеральну клітковиною, то, звісно, токсини накопичуються, робиться інтоксикація і, відповідно, шкіра втрачає свою гарну естетичну, естетичний вигляд. Давайте поговоримо ще про таке харчування для шкіри, як омега три і омега шість. От якщо казати про клітиночку, так, то от клітинка – це такий жировий бар'єр навколо клітиночки омега три, омега шість, які допомагають доставляти поживні речовинки до клітин і беруть участь у утворенні захисного оцього бар'єру клітинки. Тобто от клітинка така захищена в такому гарному жировому омега три, омега шість. Фрукти і овочі, вони дуже-дуже корисні, вони е, дуже містять багато вітамінів, мікроелементів, але зауважте, якщо їх вживати сирими, то вони корисні, і вони містять все те, що я сказала. Якщо ми вже їх зварили, зробили якусь термообробку, то тоді вже вони не мають такої харчової цінності. Харчування для шкіри дуже важливим є питний режим в харчуванні для шкіри. Ну, от згадайте, до того, як ви почали пити водичку, чи було у вас таке, що п'ятки у вас сухі? От поставте, будь ласка, п'ятірочки в чат, якщо були п'ятки сухі, у вас були такі проблеми, що тріскалися п'ятки. От я згадую себе, це в мене була проблема номер один, особливо тоді, коли одівалися влітку босоножки, там якісь шльопанці резинові, тапочки. Це була дуже-дуже така велика проблема. Мені хотілося також постійно змазувати кремом руки, або, знаєте, постійно хотілося зволожити їх чимось, в мене дуже були сухі ручки. Якщо взяти отут локотки, да, локті, от попробуйте зараз свої локотки, і це така діагностика, чи у вас достатньо в шкірі вологи, чи, можливо, якщо вони сухі, то ви не допиваєте чогось. Це дуже важливо.
Ви дуже всі знаєте, і, можливо, консультанти вам прораховують вашу норму води. Для чого це? Ну, саме для того, щоб шкіра була пружною, щоб утримувалася волога знутрі нашого органи-, організму. Тому для того, щоб мати гарний вигляд, обов'язково треба пити водичку. Подивіться, рекомендовано можете заскринити, скільки експерти рекомендують вживати, ну, так знаєте, це такий рецепт для всіх традиційний, скільки шість-вісім склянок води – це ідеально за день, так? Але кожен консультант розраховує на кожного з вас норму вашої водички при збереженні вашої ваги і при зниженні ваги. Тому дивіться, пити можна як столову мінеральну воду, звісно ж, зелений чай, ну і сок, якщо ви, звісно, порадитесь з консультантом, і тут вам порадять, якщо на зниженні ваги, можливо, соки не потрібно зараз пити, все це з вашим консультантом. І зверніть увагу, що пити водичку треба за дві-три години до сну. Чому? Тому що залишитися рідина в нашій шкірі і дати на ранок набряклість і розтяжки шкіри. Як же забезпечити оце все харчування для шкіри відповідно до того, що я вам перерахувала вище? Дивіться, в нас є прекрасний комплекс вітамінів та мінералів Формула два для жінок. Дивіться, скільки всього є того, що я перерахувала вище, і зверніть увагу, що цей комплекс називається Формула два. Коктейль у нас Формула один, да? Протеїнова суміш Формула три, а ось комплекс вітамінів та мінералів Формула два. Так ось саме це потрібно нам Формула два для того, щоб отримати і закрити всі дефіцити для харчування шкіри і мати прекрасний зовнішній її вигляд. І я думаю, що консультанти з харчування дадуть вам конкретні рекомендації відповідно до того, скільки вам потрібно випити цих вітамінів. Подивіться, будь ласка, увагу на те, скільки, який склад прекрасний тут. Тому що тут і вітаміну С дуже багато, вітаміну Д, і цинку дуже багато. Тому розберіться, почитайте і використовуйте. Ці вітаміни дають і бодрість, і ви можете замітити зміни по вашим стану ваших нігтів, волосся, шкіри, імунітет підвищується, витривалість ваша. Тому оце дуже-дуже важливо. Зверніть увагу, що в нас ще є вітаміни для чоловіків, це теж Формула два. І хочу вам сказати, що якщо у вас закінчилися ваші жіночі вітаміни і десь є чоловічі, ви можете їх пити. Тут, звісно, формула, тут формула трошечки для сили, чоловіків, да, щоб більше сили було, але хочу вам сказати, що якщо ви будете пити вітамінки для чоловіків, сила потрібна всім, ви зробите собі тільки подвійну таку силу і витривалість. Далі дивіться, щоб забезпечити нашу шкіру еластичністю, щоб вона стала така, знаєте, така, як вам сказати, така з блиском, да? Подивіться, зверніть увагу на Herbalife Line Max. Саме Max, тому що тут максимальна користь і максимальна, максимальний вплив на стан нашої шкіри. Чому? Тому що тут є дуже великий вміст омега три, і вчені порахували, що якщо нам дотримуватися норми омега три, то нам потрібно з'їсти біля двох кілограмів червоної риби в неділю, щоб забезпечити норму омега три. Тут, поряд зі своїм консультантом, ви вирішуєте, скільки вам потрібно випити цих капсул. До речі, вони дуже-дуже смачнющі. Вони містять, капсулка сама містить ефірні олії, чебрецю, м'яти. Нема такого, знаєте, послівкусія. Коли ви випиваєте омега три, ви відчуваєте, що це так смачно. І, до речі, скажу вам по секрету, що е, виготовлена ця омега з океанічних вод, особливого сорту риби, малька, який на глибині океану особливим способом здоб-, ну, видобувається з океанічних риб, з оцих молюсків, і от саме з них роблять омегу три. Тому це дуже важливо, от зверніть увагу на це харчування шкіри, все це у вас є в програмах ваших поживного харчування, все це гарно впливає для того, щоб дати вам норму білку саме для шкіри. А ви пам'ятаєте, що я казала, двадцять п'ять відсотків стану і вигляду, зовнішнього вигляду вашої шкіри залежить від того, чи є у вас норма білку. І, звісно ж, харчування для шкіри дасть вам, якщо ви будете дотримуватися таких звичок харчування. Ну, відмовтеся від куріння. Особисто я не курю і вам раджу, тому що це все ж таки впливає на стан нашої шкіри. Обмежте вживання алкоголю. Ну, зверніть на це слово «обмежте». Це не значить, що зовсім відмовитися, це кожен з вас вирішує для себе. Висипайтеся, це дуже-дуже важливо. Чому? Дивіться, в нас є чудовий вечірній коктейль, який дає можливість виспатися. Це значить не виспатися дванадцять годин багато за часом.
Виспатися вночі – це значить відновити свої сили. Відновити. І уявляєте, наш вечірній коктейль так працює, що людина висипається за чотири-п'ять годин відновлення сили і може себе почувати. Уявляєте? Тому захищайте ще свою шкіру від сонця. У нас є прекрасний крем. От, е, так, щас хвилиночку. Зараз, зараз, наступний. У нас є прекрасний крем S P F тридцять, він захищає нашу шкіру від сонця, і це дуже важливо. Є люди такі, знаєте, зі скі-, зі шкірою такою світлою, і ось саме така шкіра, вона дуже, е, ну, впливає під, е, може роздражатися, опіки можуть бути, да, під впливом е, сонячних, е, про-, сонячного проміння. Чому? Тому що, ну, вона така, знаєте, дуже раніма на російській мові, і тому її треба захищати. Я була в Єгипті, скажу вам так, користувалася цим кремом, ви знаєте, яка там температура може бути повітря, і тому цей крем прекрасно захищає нашу шкіру і не дає їй старіти під оцими промінями ультрафіолетових, ультрафіолетового випромінювання. Уникайте стресів. Ну, скажу вам так, стан дійсно буває такий непредсказуємий, да? Буває якісь такі обставини, але ми можемо уберегти себе від стресу, просто переключайтеся. Знаєте, от беріть і уникайте. Оце він стрес, і ви нього якось відверніться, переключіться від стресу, візьміть, почитайте книгу, помалюйте, вийдіть на подвір'я. Тобто от намагайтеся себе зберегти від стресу, тому що це теж впливає на стан нашої шкіри. Ну і умивайтеся прохолодною водичкою. Це дуже корисно, навіть тоді, коли ви попали під дощ і замочили своє обличчя, або якийсь мокрий сніг, або туман, і ви хвилюєтеся, не хвилюйтеся. Це позитивно впливає на вашу шкіру. Ну і дивіться, в нашій прекрасна є косметична лінійка Skin, це харчування для шкіри, оце вже зовнішнє. До речі, подбайте про свою шкіру. У нас прекрасна є лінійка Skin, і саме завдяки цій лінійці наша шкіра не старіє. Уявляєте, якщо ви будете використовувати цю лінієчку, тут є повна лінія продуктів, ви уникнете передчасного старіння, ви затримаєте свою молодість на п'ять-сім років сто відсотків, тому що в нашій лінійці є і очищення, і тонік, і прекрасне скрабірування таке. До речі, можна підібрати з вашим консультантом е, значить, е, виділити, який у вас тип шкіри і яка сем, саме вам підійде та чи інша умивашечка чи скрабик. У нас прекрасний є денний, вечірній догляд, прекрасний є у нас от в такій малій упаковочці, е, значить, догляд, який прибирає м, е, навколо очей припухлості, зморшки прибирає. Це дуже-дуже крута в нас косметична лінійка, тому що вона без парабенів, без сульфатів. Вона зволожує шкіру нашу настільки, що впродовж восьми годин шкіра е, зберігає пружність. Уявляєте? От, наприклад, ви ж чули, що є такі процедури, да, там омолоджування, якісь ін'єкції, так ось. Саме для того, щоб е, ваша шкіра виглядала пружною завдяки ін'єкціям, вводиться білочок туди, завдяки, ну, от, е, ін'єкції роблять такі, вводиться, е, значить, таке в- зволоження. А навіщо робити таке, якщо дотримуватися всіх цих рекомендацій, і ми можемо навіть не відвідувати косметичні якісь салони, а комфортно робити догляд, косметичний салон у себе вдома. Тому дивіться, харчування для шкіри можна підібрати по типу вашої шкіри. І ось тоді кремчик спрацює так, що, знаєте, є такий виріз, е, вираз, вибачте, що е, шкіра як попка у младенця. Ну от правда, хто пам'ятає попку младенця своїх дітей, можливо, своїх внуків. Ось ми пам'ятаємо, яка вона чудова. І коли я вперше використала косметичну лінійку, вечірній кремчик, я пам'ятаю, я на ранок встала, ну я не знаю, я й до мами побігла, я й дочці показала, я й сама любувалася. Це такий ніжний дотик, це таке зволоження, вона така, знаєте, насичена вітамінами. Там дуже багато і великий, багатющий комплекс масел, але це окрема тема нашої школи харчування. Приходьте на кожну тему і ви почуєте, вам, звісно ж, підкаже персональний консультант про використання косметичної лінійки Skin. Тому, дивіться, я сьогодні максимально е, намагалася бути вам корисною, розповісти про харчування шкіри. Чому? Тому що ми всі, не дивлячись, чоловіки ми чи жінки, ми всі хочемо виглядати гарно. Ми хочемо всі дивитися у дзеркало і отримувати отой перший, про що я казала, зовнішній вигляд, щоб нас подобалося наше тіло. Тому що, ну, дзеркало – це сама правдива діагностика нас, нас, нашого тіла. Але я хочу вам сказати, що якщо ви прийшли на школу харчування сьогодні, я сподіваюся, що ви багато чого корисного для себе почули, і разом з вашим персональним консультантом у вас отримається все. По-перше, навести порядок в вашому внутрішніх органах, позбутися жирової зайвої маси там, і поряд з цим, надаючи харчування, достатню кількість, достатню кількість поживних речовин, достатню кількість води, ви отримаєте свій найкращий результат. І через певний період, ви знаєте, я навіть і не уявляла, що коли я скинула три кілограми, моя шкіра тянеться і на животі, і на руках, і на ногах, і на обличчі. І знаєте, саме гарне, тоді, коли ми знижуємо вагу, і наслідки нас просто шокують приємно. Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні були зі мною, за те, що ви слухали школу харчування. Можливо, у вас якісь є питання, пишіть в чаті, або кажіть, е, відкривайте мікрофончики. Можливо, є якісь питання. Якщо нема питань, тоді я раджу вам звернутися після школи харчування до своїх консультантів, запитати продукти харчування, про які я сьогодні розповідала, про косметичну лінійку, вчити її обов'язково до використання і на ранковому клубі поділитися своїм результатом. Я вам щиро дякую. Бажаю вам бути завжди щасливими, завжди натхненними, завжди зі своїми консультантами і мати гарний, гарний і внутрішній, і зовнішній результат. Гарного вечора вам. Дякую. Дякую за смайли, дякую за те, що прийшли. Нас сьогодні було цілих.
Спасибо, Лариса, все, все было классно.
Дякую. Дуже цінна інформація.
Дякую, дякую, Саша, дякую, що хто не побачила хто. Дякую вам велике. Вибачте за технічні якісь моменти, але ми всі люди. Е, інколи ми завжди навчаємося, завжди в процесі. Дякую, дякую.